Потужні санкції, потужність санкцій просто потужно переважає будь-яку потужність, про яку взагалі ми потужно коли-небудь чули. Оце слово «потужність», воно трішечки дратує. Я знаю, що українці перетворили вже це слово на певний сарказм, надали йому якихось таких, ну, знаєте, відтінків чогось такого, де потужності і близько немає. І ось, будь ласка, потужні санкції Єврокомісія запровадила проти Російської Федерації, це вже 18-й пакет. Причому 17-й пакет санкцій, який так розпіарений, про який так багато говорили, який повинен був просто вдарити нищівно по Російській Федерації, якось розчинився. Ніхто сьогодні не говорить, а де він, цей 17-й пакет санкцій, а які наслідки, а що воно було. І, що головне, зверніть увагу, санкції настільки розтягнуті в часі, що от 17-й і вже почали говорити про 18-й. І отут виникає питання, а що таке є в 18-му пакеті санкцій? Про нього от зараз Єврокомісія поговорила, це ота Урсула дер фон і так далі. Я не вивчив ще, як її звати, ну, я намагаюсь. Так ось ця Урсула вже анонсувала 18-й пакет. І ви думаєте, боже, а що там таке? Можливо, там є якісь новітні технології штучного інтелекту, які не були в 2024 році. Ну, от з'явилося щось нове, да? І тут раз, і одразу санкції. І Російська Федерація просто випилюється миттєво і не може це робити. От всі можуть, а вона не може. Ну, тоді це зрозуміло. Але ж ви скажете, стоп, так 24-й рік, 22-й, 23-й давно було. І, можливо ж, це щось таке ж новеньке зовсім, бо ось тільки ж 17-й пакет санкцій був. Ну, 17-й. А що ж ви в 18-й включаєте те, чого ви не могли включити у 17-й? Ви зрозуміли? Я пояснюю. Нещодавно 17-й пакет санкцій ввели. Виникає питання, а чому ми одразу почали говорити про 18-й пакет? Що там у 18-му таке, що не могло потрапити в 17-й пакет санкцій? Чому це важливо? Зеленський постійно говорить, потужні санкції дуже допоможуть Україні. Тоді виникає питання, ну так санкції самі по собі повинні бути потужними? Чи вони повинні бути, ну, знаєте, такий вислів, соплями по роялю, вибачте за це слово. Смачного, якщо ви їли, вибачте. От виходить ось така історія, ніби так дрібно і мілко, і тоненько намазане масло на бутербродик. І покладена тонесенька-тонесенька ковбаска, так, що ти майже не відчуваєш, чи є вона там, чи немає її там. От такенний шмат хліба, малесенька ковбасочка і тонесенький такий шар масла. Ви нічого не відчуєте фактично. Ви будете їсти все одно хліб. І для того, щоб відчути що ви їсте ще й ковбасу, то, напевно, потрібна ковбаса трішки товстіша, або хліб тонший. Ну, тобто, має бути адекватно. Проте сьогодні ми бачимо, що 18-й пакет санкцій, про нього заговорили одразу після того, як ввели 17-й. Виникає питання, а що ж таке у 18-му, що не можна було включити у 17-й пакет? Що ж там таке? Читаю. Перше. Всі транзакції пов'язані з Північним потоком 1 і Північним потоком 2. Задайте собі питання, а Північний поток 2 і Північний поток 1 був 2 місяці тому, коли запроваджували 17-й пакет? Був. Він, я вам більше скажу, Північний поток 1 і 2 був і в 24-му році, і в 23-му році. І ще тоді можна було це все включити у санкції, в третій пакет санкцій. Чому дотягли до 18-го? Чому? У вас є відповідь на це питання? А я вам підкажу. Тому що Європа щось купує по цьому потоку. Купувала. І от відтягує, відтягує, нарізає ковбаску так дрібненько-дрібненько, що її навіть не відчувається. Наступне. Знижується цінова стеля на нафту до 45 доларів. Виникає питання, а не можна було цю стелю знизити до 20 доларів? Давайте знизимо в 18-му пакеті санкцій до 20 доларів. І не будемо купувати в Російській Федерації нафту дорожче за 20 доларів. Все, не будемо, відмовляємось. Європа цього не робить. Наступне. Блокується ще 77 суден тіньового флоту. Оце ще. Як ви думаєте, а в 17-й пакет санкцій не можна було засунути ці 77 суден тіньового флоту? Чи ці судна з'явилися тільки вчора? Ні, вони були і в 22-му році, і в 21-му ці судна були, плавали, і в 23-му. І Європа могла включити всі судна тіньового флоту ще в 22-му році. Прямо в перший пакет санкцій. І Північний поток 1 можна було включити в перший пакет, і Північний поток 2, і нафту обвалити до 15 доларів, або взагалі заборонити самим собі купувати щось в Російській Федерації в нафтопродуктах. Далі, забороняється імпорт продуктів із російської нафти. Боже, 25-й рік, середина його, шостий місяць, 10 червня. А тепер ловіть основне. Основне в цій новині те, що 18-й пакет тільки планується. Таке відчуття, ніби Євросоюз оголошує перелік того, на що вони накладуть санкції, і дозволяє Російській Федерації, дає час Російській Федерації підготуватися, адаптуватися, замістити, якимось чином викрутитися, щоб ці санкції обійти якимось чином. Вам не здається, що нас дурять з цими санкціями? І оці всі потужні санкції перетворились вже на потужну брехню для України.
Санкції є, вони діють. І не можна сказати, що санкції взагалі не мають ніякого значення для Російської Федерації. Але таке відчуття, що Європа ніби на стероїди посадила Російську Федерацію і робить її сильнішою, даючи санкції в адаптивному, повільному темпі. 18-й пакет. Замість того, щоб зробити один пакет, але такий, що повністю блокував би фінансові, економічні, політичні, всі ресурси, які тільки є в Російській Федерації. Штрафи, тіньовий флот, арештувати його, заборонити торгівлю, все закрити. Європа цього не робить. І у мене виникає питання. А який має бути, який взагалі потенціал санкцій? От скільки ще можна впихувати елементів, щоб ми зрозуміли, який загальний прайс? І щось в мене таке відчуття, що 18-й пакет санкцій може запросто дорости до 25-го пакету, до 30-го пакету. І в 30-му пакеті в 2038 році ми побачимо з вами те, що можна було включити в перший пакет санкцій. І що могло би мати значення, але Європа цього не робить. Тому що Європа, на мою думку, намагається підтримувати відносини з Російською Федерацією, граючи на полі цієї війни так, ніби вони на нашому боці. А насправді, ви самі бачите, вони навіть дають час і можливість Російській Федерації адаптуватися до нового адаптивного пакету санкцій. Як вам така історія з санкціями? Потужні санкції? Як на мене, ні. І ми постійно вимагаємо зараз в Сполучених Штатах Америки запровадити санкції. І Сполучені Штати Америки в цю гру насправді не хочуть грати. Тому вони думають, запроваджувати чи ні. Але немає розмови про те, щоб ці санкції були 15-ми, 20-ми, 40-ми. Санкції мають бути одні, якщо ви хочете рятувати країну. Якщо ви дійсно на боці права, міжнародного права, а не намагаєтесь бути з ворогом України в домовленостях. Ось це те, що я бачу насправді, не підтримка України, а окозамилювання. Тому очікуємо на 25-й пакет санкцій, до якого знову адаптується Російська Федерація. Докладно про це залишу в себе в Телеграмі. Телеграм знайти не складно. Вводите в Телеграмі Сергій Ягодзінський канал, не помилитесь. Напишіть ваші думки щодо цього приводу. Знаю, що ви можете мати власну думку. І це дуже важливо. Ми живемо в країні, в якій власну думку можна висловити. Чемно, ввічливо, з аргументами, але можна. Цінуйте це і не забувайте підписуватись.